Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. І так, дивимось, що приготував тиждень для тільців, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Нагадую, прогноз у нас загальний. Тільці не хочуть ділитися своїми фінансами на цьому тижні. Кому потрібен особистий розклад, звертайтесь в Дірект. В шапці профілю є всі дані. І так, тільці, що ж вам приготував тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Понеділок. Понеділок у нас є Верховна Жриця. Карта нам може говорити про якусь таємницю, яку ви можете взнати в цей день. Тому звертайте увагу, будь ласка, на те, що її бажано приховати. Не потрібно її робити розголос цьому. Карта Верховна Жриця буде говорити нам ще про нашу інтуїцію. Вона сьогодні буде дуже гарно працювати. Тому, якщо вам потрібні якісь підказки від Всесвіту, ваша інтуїція буде вам показувати в всіх знаках, всіх людях, яких, можливо, подіях. Тому в понеділок звертайте на все увагу. Можливо, ще буде взаємодія з такою людиною, це також можливо таролог, психолог, езотерик, екстрасенс, можливо, буде комунікація з такою жінкою. Вівторок. Вівторок у нас є король мечів, це в нас близнюки, Терези, водолії. Карта нам говорить про те, що ми можемо взнати якусь новину. Карта буде говорити про якісь установи державні, да, медицина, військові, адвокати, юристи, тобто можлива комунікація з такими людьми. Карта холоду, карта інтуїції, карта розуму, тобто ми будемо сьогодні аналітично все аналізувати, аналітично аналізувати, тавтологія. Будемо підходити до всього з холодною головою, все будемо розмірковувати, чітко відрізати, що нам не потрібно. Король мечів нам буде говорити про те, що може бути якась різка ситуація, також звертайте на це увагу. Карта може говорити нам про те, що це будете ви. Тобто будете різкі, холодні, помірковані, не будете піддаватись емоціям, а будете аналізувати всі речі, до яких будете підходити. Середа. Десятка жезлів. Напевно, зустріч може бути <laughs> важкуватою, тому що в середу в нас є десятка жезлів, яка нам буде говорити про те, що в нас є багато груза, багато є якоїсь відповідальності, яку ми можемо на себе звалити. Можливо, у вас просто буде на роботі багато якихось відповідальних справ. Десять жезлів нам говорить про те, що ми тягнемо на собі груз, емоції, якісь образи, якісь взагалі будь-що, що ми взагалі можемо на себе нагрузити. Якщо це фізичні якісь справи, розділіть їх чи на роботі, чи вдома, будь-де, не тягніть на собі цю десятку жезлів, вона вам не потрібна. Якщо у вас є образа, якщо у вас є якісь такі Емоційні негаразди, їх теж бажано з кимось розділити, поділитися з якоюсь людиною, щоб вам стало краще. Середа, четвер. А в четвер є дев'ятка пентаклів. Все, карта насолоди, карта радості, карта такого, знаєте, емоційного піднесення. Я насолоджуюсь життям, у мене все вийшло, у мене хороша робота, в мене є пентаклі, да, у мене є фінанси, у мене є мій сад, у мене є мій попугай, тобто я маю все для задоволення в житті. Карта дев'ятки пентаклів говорить про те, що нам подобається і наше відображення в зеркалі, в нас є хороше здоров'я в цей день, тобто день такого емоційного припіднесення, можливо, ви отримаєте кошти, можливо, ви підете щось собі купите, да? Тобто потішите себе, свою душу, порадуєтесь якимось земним благом, тому що пентаклі – це в нас завжди матеріальна енергія, яка буде говорити нам про те, що ви насолоджуєтесь матеріальними благами. П'ятниця. П'ятниця двійка кубків. Зустрічі, романтика, гармонія. Карта нам буде говорити про те, що ти мені, я тобі, у нас є взаєморозуміння в парі. Да? Ми обговорюємо наші подальші кроки. Ми співпрацюємо, ми налагоджуємо контакт з людиною, яка є біля нас. Якщо це пара, це пара. Якщо це людина, з якою ви працюєте, це також буде говорити про гармонію. Це може бути друг, це може бути людина, просто з якою ви будете комунікувати в п'ятницю. Тобто буде взаєморозуміння з людиною, ви будете знаходити контакт, спільні розмови, спільні інтереси. Якщо ми говоримо про роботу, то підписання контрактів, договорів, якісь нові можливості і нові перспективи. Субота. В суботу у нас є відлюдник. Мінус, плюс, плюс, мінус. Так? <laughs> Відлюдник нам буде говорити про те, що ми хочемо обдумати, можливо, да, оце партнерство, нам карта сюди підсвічує, да, що типа я хочу обдумати, я хочу побачити, я хочу зрозуміти, потрібні мені ці стосунки, потрібна мені ця людина, потрібна мені ця співпраця чи ні. Да? Тобто відлюдник, він хоче покопатися в собі, знайти відповіді на запитання, побути наодинці, можливо, десь усамітнитися, да? Тобто ні з ким не комунікувати, а просто обдумати своє життя. І неділя. А в неділю є п'ять мечів. Карта різкості, карта якоїсь конфліктної ситуації, яка може бути у вас неділю. П'ять мечів нам завжди говорить, що в нас нема переможця. Чи це ви будете тут, чи це ви будете тут. Карта говорить нам про те, що це якісь такі перепалки словесні, да, якісь різкі висловлювання.
Якісь емоційні такі негаразди, які нас можуть тягнути, в які ми можемо, да, бути ініціатором цього всього. По п'ятірці мечів, знову ж таки наголошую на тому, переможця нема. Тому зважайте, потрібно воно вам чи ні, але карта може нам говорити про те, що день може бути різкуватий, коли хтось хоче, захоче вас втягнути в якийсь конфлікт, або ініціатором будете ви. Порада для тільця на тиждень. Карта зірки. А карта нам буде говорити про те, що ви все ж таки маєте мріяти, маєте надіятись, сподіватися, що ваша мрія здійсниться. Я думаю, вона від вас не так далеко, ви повинні працювати в цьому напрямку, і вона у вас здійсниться. Так що, тільці, мрійте, працюйте, сподівайтеся, і ваша мрія таки здійсниться. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!